Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Сьогоднішнє відео буде зовсім коротеньке і присвячене посіву безрозсадних томатів весняні заморозки. Мене дівчата запитували, коли і як я сію такі томати. Зараз коротенько розкажу і покажу все. Парничок я цей приготувала вже кілька днів назад, і хоча дні такі вже теплі, земля в парничку цьому прогрілася всього лиш до дев'яти з половиною градусів. Ідеальною температура ґрунту була би п'ятнадцять градусів Цельсія. Але, по-перше, я температуру ґрунту вимірюю на глибині десять і більше сантиметрів. На поверхні вона, звичайно, більша. Та й заглиблювати саме насіння ми не збираємося на таку сильну глибину. Діляночку ми обрали сонячну. Протягом дня тут буде достатньо сонячних променів. Ґрунт тут також родючий, восени перекопаний із внесенням перегною та міндобрива Екоплант. Сапкою роблю рядочки, відстань між якими до десяти сантиметрів. В рядочки обов'язково проливаю водичку з фітоспорином і розкладаю насіннячко досить густо, щоб забезпечити схожість. А після появи сходів потрібно буде видалити слабкі рослини, залишивши найміцніші. Тим більше з цих томатів, що я зараз сію, насіння в мене своє, його в мене досить багато. Поки що я висіваю свої Дебарао жовтий і червоний, Містер Ікс і київські. При густих посівах вони допомагають сходити один одному, разом піднімають земельку і краще сходять. А взагалі ці рослини, які від самого початку розвиваються в відкритому ґрунті, формують значно потужнішу і розвиненішу кореневу систему. Вони утворюють стрижневий корінь, який проникає в ґрунт навіть на півтора метра, що дозволяє рослинам краще засвоювати воду та поживні речовини. І тоді вони стійкіші до посухи. А головне, вони не зазнають великого стресу від пересадки і набагато швидше адаптуються. Насіння банан червоний і бананові ніжки жовтий я ще не сіяла. Спробуємо виростити таким способом. Подивимося, чи ці два сорти помідорів підійдуть для безрозсадного способу посадки, чи ні. А взагалі всі ці посіви у відкритий ґрунт томатів задумані тільки через один томат весняні заморозки. Це спеціальний швидкорослий сорт з високою стійкістю до холоду та посухи. І він найбільш пристосований для безрозсадної культури. Насінин в пакеті є досить, сто штучок, тому його будемо також сіяти густенько. Ці томати і раніше зацвітають, і довше плодоносять. Рослинка ця детермінантна, розлога, висотою п'ятдесят-шістдесят сантиметрів.
Ще одним гарним варіантом для таких посівів є томат Санька. Також ніколи не пробувала, потрібно посіяти. А взагалі серед сортів, які підходять дуже добре для безрозсадного посіву, це амурський штамп, безрозсадний, санька, як я казала, ось ці весняні заморозки, пролісок, снігур, яблука на снігу, спалах, леопольд, жонглер, айсберг, вибух, крайня північ та інші. Рядочки я закриваю невисоко і трішки так ущільнюю. Поставила собі позначки, а тепер я піду візьму шматок поліетиленової плівки і обов'язково землю прикрию, а поверху дуги з агроволокном. В довгостроковому прогнозі ще передбачаються приморозки в нашому регіоні, а ми живемо на Рівненщині, тому накривати і плівкою, і агроволокном обов'язково. А на сьогодні в мене все. Вдалих вам посівів!